Зону бойових дій поділять на п'ять секторів, за якими наглядатимуть спостерігачі О Б С Є. У Луганську та Донецьку працюватимуть до ста міжнародних спостерігачів, у Краматорську, Антрациті та Маріуполі по п'ятдесят. Утім, навіть на очах у спостерігачів терористи не соромляться стріляти. Донецьке летовище не дає спокою бойовикам. Аеропорт щодня обстрілюють із важкої артилерії, по українських позиціях б'ють із танків та гранатометів. Але попри це українські солдати ще примудряються не тільки відбивати атаки, а ще й захоплювати трофейну зброю та техніку. Маємо зв'язок з Олександром Моторним, він працює на Сході. Сашко, вітаю тебе. Яка ситуація зараз на передовій? Чи дотримується режиму перемир'я на передовій? Власне, що кажуть хлопці, як вони ставляться до можливостей мирного врегулювання? Тобі слово.
Руслана, привіт. Ну, насправді складно дуже говорити за усю лінію фронту. Ситуація на різних ділянках передової дуже різниця нині від цілковитої тиші на окремих блокпостах, яка панує там насправді вже принаймні по кілька днів, до ледь не цілодобових мінометних та артилерійських обстрілів навколо інших українських укріпрайонів та блокпостів.
На данный момент я имею здесь э, спокойную жизнь относительно. Э, Восьмой или девятый день э, ни мы не производим стрельбу ни с какого вида оружия, ни по нам не стреляют. То есть э, удерживается режим перемирия практически в полном объеме.
Якщо ж говорити відверто, то, власне, режим перемир'я вдається підтримувати тут, на передовій, там, де справді стали менше стріляти. Мабуть, найперше, що так це не завдяки домовленостям контактерів із дипломатами за столами для переговорів, але насамперед через, так би мовити, дипломатичну, якщо можна так казати, роботу у полях, просто на передовій. Тобто про припинення вогню фактично домовляються безпосередньо бійці та офіцери, і це насправді спрацьовує.
На удалении также от меня тысяча двести — тысяча пятьсот метров находится подразделение, с которым, то есть, мы участвовали, ну, вели бои. В настоящий момент э, ни они, ни мы э, не скрываемся, то есть не прячемся, ходим открыто. То есть э, и я, то есть, уверен в том, что оттуда, по крайней мере, от тех, кто стоит здесь, ничего не прилетит мне. Ну, конечно, напряг остается.
З іншої сторони, стратегічні, надзвичайно важливі для української армії ділянки, об'єкти, напрямки, вони так само не перестають цікавити бойовиків. І саме там, насправді, нині миру не знають. Дебальцеве, Горлівка, Донецьк, принаймні у західному секторі зони АТО залишаються нині, мабуть, найгарячішими точками на бойовій мапі. Донецький аеропорт, його після відносно спокійного, особливо як для останніх часів минулої ночі, сьогодні біля дванадцятої години дня під'їхали і намагалися обстріляти пара танків. Ще до цього бойовики обстріляли летовище з надзвичайно потужних мінометів «Тюльпан». Там одна міна має тридцять два кілограми тротилу і після вибуху залишає воронку діаметром до півдесятка метрів. Так от українські воїни з дев'яносто третьої бригади та кіровоградські спецпризначенці, які, власне, тримають тепер оборону аеропорту імені Прокоф'єва, відповіли на залпи танків власною артилерією і відбили спробу нападу. Так само близько опівдня загін бойовиків зі сторони Донецька спробував наступати на Авдіївку.
Але, власне, і там нашим бійцям вдалося втримати позиції та відбити напад. На передових українських блоках, от на трасі, принаймні між Єнакієвою і Авдіївкою, ми там саме сьогодні були. Це дорога, яка поєднує захоплену бойовиками Горлівку із Донецьком, дуже стратегічно важливий напрямок. От там тихо і мирно стало лише нещодавно. І навіть коли перемир'я нібито було вже офіційно оголошено, стався дуже жорсткий і багатогодинний бій. Хлопці кажуть, що ворог тоді наступав е, ледь не парадним маршем.
Б М П выстраивалась, наступали они порядком, за Б М П и шла пехота с, с триколорами, и шли подразделения их с советским красным флагом.
Ми отчетливо бачили на танки красный флаг, баталь... і не батальйон «Восток», а просто «Восток» написано.
Саме тоді от залп граду накрив не лише українські бойові позиції, але снаряди влучили у кілька найближчих до траси будинків у селищі Верхньоторецьке. Там побило дахи, зруйнували стіни, шрапнелю посікло, ну, паркани кількох обійсть. Втрат зазнав і сам підрозділ дев'яносто третьої бригади, тоді який тримає оборону тепер на цій ділянці. Кількох бійців, поранених, бойовики тоді захопили у полон. Власне, от обмін пораненими та повернення тіл загиблих тут на лінії фронту – це дуже така делікатна, надзвичайно тонка справа. Розвідники, вони самі проводять переговори з бойовиками, домовляються, і лише після багатогодинних розмов та надання численних гарантій з обох боків на нейтральній смузі, власне, і відбуваються обміни.
Я знаю, я знаю, що тут.
Одного українського військового, який загинув біля Верхньоторецького чотирнадцятого числа, і ще одного пораненого розвідникам вдалося витягти з полону саме сьогодні. Тіло загиблого бійця просто зразу перше, що зробили офіцери, це накрили синьо-жовтим національним прапором. А пораненому бійцю, тільки но конвой опинився у безпеці, командир набрав по мобільному дружину, адже вона не чула свого чоловіка і нічого не знала про його долю більше тижня. От такі тепер, власне, будні, таке нині перемир'я на ділянці фронту між Пантелеймонівкою та Авдіївкою. Руслане.
Дякую, Сашко, тримайтесь. Олександр Моторний з передових позицій сил АТО.